Усім доброго дня! Канал Сільська господиня. І я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду готувати оладки з вишнею. Це буде так по-простенькому, швиденько, і виходить такі оладки дуже-дуже смачненькі. Для цього мені потрібно яйця, три штуки я взяла, одне неудачно трошки розбилося. Сода, оцет, ванільний цукор, такий цукор, сіль, олія, борошно, вишні і кефір, тепленький кефір. От і все, що мені треба. І покажу вам зараз, як я буду це робити. Вишні покамість заберу звідси. Соли візьму. А так десь одна друга чайної ложечки, це у мене столова ложка. Сюди. Тепер ванільний цукор додам. Сюди. Цукор такий, одна така з вершком, столова ложка. Ну і друга. Я люблю, щоб були такі оладки солодкі, тим більше вишні будуть трошки кисленькі тут у них. І гарненько зараз вінчиком оце зіб'ю. Так добре-добре переб'ю. Ну, отак. І досить. А зараз я відділю вишні від кісточок. Почищу. Вишні я почистила від кісточки, трішки сок здушила з них, щоб не дуже було багато тут соку. І тепер далі буду вже замішувати тісто. Олії візьму таку столову ложку повну, додам сюди. І тепер додам от кефір, візьму соду, чайна ложечка, візьму чайну ложечку соди, така, бачите, без вершка, можна сказати, чуть-чуть так лесенько. І оцет мені потрібний зараз. Я по своєму старому методу, як завжди, гасю оцет, соду оцетом, тому що я кажу завжди, що, можливо, буває дуже свіжий кефір чи кисле молоко. Сьогодні у мене кефір, ну так гарнесенько тут згасилося. І тоді немає такого запаху соди, якщо її згасити оцетом. Отак. І тепер можна додавати сюди цей весь кефір. Отак. Тепер додаю сюди вишні, оцю масу. А тепер буду додавати поступово борошно. Скільки борошна піде, я напишу в описі. Отак, сюди. Вже треба взяти ложку. І ложкою буду замішувати.
Бачу, що майже все борошно, що я набрала, піде сюди. І ще мені треба борошна, ще піду візьму. Я взяла ще борошна. І ще трошечки додам. Напевне, додам все оце, що взяла. Знову. Таке, бачите, яке тісто вийшло. Отаке. Пройшло десь п'ять хвилин. Сковорідка теж нагрілася, додаю олії. Отак олії гарненько дала. І тепер ложку олію. І буду отак помаленьку брати і ставити, смажити. Тісто стараюся набирати так, щоб вишеньки туди в ложку попадали. Бачите, тут аж забагато попало, але нічого. Зараз там трошечки зверху ще тіста на них. Попробую ще поставити на середину один. Отут. От, і смажаться. Бачу, що підсмажилися вже з однієї сторони. Буду перевертати. Можна і кришечкою тепер накрити їх трошечки, так, поставити трошки більш-менш такий невеличкий огонь. Я не завжди накриваю, це рідко коли буває. Я ставлю малесенький огонь і більш-менш вони доходять і так досмажуються. Пройшло три хвилинки. Знімаю кришку і подивлюся, як підсмажилися. От гарненько підсмажилися з другої сторони. Отакі буду забирати.
Ось такі виходить. І тепер далі слідучі буду ставити і знову олії. Огонь даю трошки більше. Можна знову прикрити. От і слідуючі гарненько спеклися, буду забирати. Бачите, пропеклися гарненько з другої сторони. Я попробувала, вони такі смачненькі, там, з такою кислинкою вишенька. Ну і так далі буду продовжувати смажити. Це вже останні оладки досмажуються. Зараз буду забирати, покажу вам, які получилися вони. У мене всі. Отак. І з цієї сторони гарненько просмажилися. Все, буду показувати зараз, що вийшло. Оладки всі я посмажила, а зараз покажу, які у мене получилися. Вони і скільки, бачите, ціла тарілка. Отакі. Це дуже смачненькі, кажу, а з тою, з вишенькою це дуже і дуже смачно. Бачите? Отак. Гарячі, такі гарні вони пропечені. Бачите. Ну і смакувати сьогодні ми будемо їх сметаною. Я дуже люблю їх сметану. Можна цукровою пудру присипати, можна, як хто любить, ну, сметаною дуже люблю їх так брати сметани і так смакувати. Ну, гарячі. Попробую все-таки. Хлопчики, дівчатка, це так смачно. Я посмакувала було вже два, як ще не смажила їх. Це дуже-дуже смачненькі получаються такі оладки. Так що, хто був сьогодні зі мною, дивився, як я готувала такі оладки з свіжою вишнею, приготуйте і ви. А я кажу, а особливо з сметаною, це така смакота. І всім дуже гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. Дякую за ваші побажання, чого бажаю і вам, і вашим рідним. Здоров'я і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!